Вітаю вас на Лтаві, в ефірі «Кременчуцькі новини». Клієнти Дельта-банку не можуть отримати свої гроші. Продавці ринку плетуть маскувальні сітки для потреб АТО. І у міському палаці культури відбулася прем'єра новорічної вистави. Чим живе Кременчук? Дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. За свою роботу управляючі компанії отримали від керівництва міста як прочуханку, так і подяку. Чим не задоволений виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник і за що вдячний у наступному матеріалі.
Двірники, які обслуговують території управляючих компаній, працюють по-різному. Дехто відповідально, а хтось абияк. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник відзначив це під час останнього об'їзду міста.
Тельмана более-менее там в нормальном состоянии. Вот этот проулок Тецовский, там где очень часто плохо, нормально там. Молодежная ничего, там, начало молодежной. В конце молодежной поворот на Карнаухова. Вот один дворник работает, а второй дворник не дорабатывает.
У відповідь на це директор житлорембудсервісу порівняв двірників зі школярами.
Это как в школе. Есть двоечники и отличники, да, и вот в Кременчуге двоечник, он отличником не станет, понимаете, поэтому что маємо, то маємо. Но работаем над этим. С людьми работаем и как бы настраиваем их на нормальную работу.
У той же час керівник міста знайшов привід, щоб і похвалити керуючі компанії. Життя дорожчає з кожним днем, тому очільники управляючих компаній вже неодноразово виходили з пропозицією привести тарифи у відповідність до теперішніх цін.
Підвищення цін на електричну енергію, підвищення всіх інших тарифів, підвищення заробітних плат, відсутність мотивації – це всі ті проблеми, які впливають на якість роботи управляючих компаній, і вони вже за останні там декілька місяців зробили двічі чи тричі розрахунки з пропозиціями підвищення тарифів. Тут є декілька виходів: або триматися з усіх сил і робити це за рахунок зниження прибутку, або підвищувати тарифи, або знижувати якість.
Втім, тарифи за екс-витрати для населення не підніматимуть. Про це з акціонерами компаній домовився виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Є таке розуміння, що зважаючи на той стан справ з розрахунками, стан, в якому знаходяться наші працівники, реально зменшується заробітна плата, неритмічно працюють промислові підприємства, підвищуються тарифи Полтаваобленерго і все дорожче. Ми домовилися, що ціни ми підвищувати поки що не будемо і якість не будемо знижувати теж.
Тож за взаємопорозуміння щира подяка.
Я хочу подякувати і керівників, і акціонерів управляючих компаній за розуміння і за те, що ми живемо в одному місті і розуміємо, що цей важкий час ми повинні прожити разом.
Люди зрозуміли, що Україна як держава є цінністю. Саме так про настрої кременчужан висловився свободівець Олег Савченко. Сьогодні Кременчуцькі новини поспілкувалися ще з одним учасником Революції Гідності. Тож до вашої уваги наша постійна рубрика «Герої Майдану».
Олег Савченко вже четвертий гість нашої рубрики і четверта людина, яка героєм себе не вважає. Каже, що він скоріше помічник Майдану і ніякі лаври собі приписувати не хоче.
Герої – це герої Небесної Сотні. І герої – це ті, які йшли тоді на зброю. Я вважаю, що це дійсно вони розуміли, що могли померти, і зрештою вони, багато з них загинули. Оце герої. Я, скажімо так, працівник Майдану, той, який допомагав Майдану перемогти.
Багато з людей поїхали на Майдан після страшного побиття студентів. Для більшості саме ці події стали поштовхом для рішучих дій, але не для всіх.
Я не міг не поїхати. Ми, представники Всеукраїнського об'єднання «Свободи», стільки років з моменту приходу до влади Януковича намагались підняти народ. І зрештою народ піднявся. І коли народ піднявся, то ми повинні були стояти осторонь, та ні, цього не могло. Я поїхав.
Олег Савченко вважає, що сьогодні знов потрібен Майдан, але у військовий час він не буде доречним. І зауважує, що навіть на початку Революції Гідності було зрозуміло, що мирним шляхом все не закінчиться.
Коли виступали лідери Майдану, і коли навіть Арсеній Яценюк заявив, що підемо до адміністрації, куля в лоб, то куля в лоб. От, ну, знаєте, було тяжкувато на душі. То я зрозумів тільки одне, що з цього моменту вже абсолютно мирним шляхом Майдан не закінчиться. Доведеться заплатити певну ціну. Я просто не думав, що ціна буде настільки великою.
Коли Майдан горів, палали й серця багатьох людей. Важко уявити, як себе почували рідні тих, хто перебував там у той час.
Ну, донька плакала. <laughs> Донька плакала. Я особливо в ті дні, коли вона знала, що я на Майдані, от, то я намагався заспокоїти. Зрештою, зараз вже вона більш спокійно до цього ставиться.
Про кременчуцьких майданівців, зокрема псевдомайданівців, Олег говорить неохоче. Просто каже, що після подолання спільного ворога шляхи їхні розійшлись. Тим не менш, ворогами вони не залишилися, але погляди на сьогодення різні. Зміни у Кременчуці Олег оцінює позитивно.
Місто змінилося. Ви знаєте, і змінилося в тому плані, що я зрозумів одне, що оці рухи, які зараз відбуваються, і ця війна, яка відбувається на території Донецької, Луганської області, цього не буде тут.
Свободівець Олег Савченко у своїй повсякденній діяльності є адвокатом. І саме ця професія під час Революції Гідності і вже після неї допомагала Олегу робити добрі справи. Багато студентів і майданівців змогли уникнути неправомірного покарання за свої дії під час Майдану саме завдяки цій людині.
Герой нашого наступного сюжету – приватний підприємець Юрій. Нині він один з тих, хто також допомагає нашим солдатам у зоні бойових дій. Сьогодні ж Юрій разом з однодумцями плете маскувальні сітки для потреб АТО.
Незабутні сторінки його життя, які, можливо б, і хотів та навряд чи забуде, були 91-й, 2-й воєнні роки у Грузії. Та досить було одного візиту до зони АТО водієм Ірини Митрофанової, аби побачене там й донині стояло перед очима. У пам'яті закарбувався ранок у місті Дебальцево, відзнятий на власний планшет.
Згорівша заправка, БТР четвертий. Хлопці розказували, що якщо підуть танки, то підуть по цьому направленню, а немає тих снарядів, які треба.
Ось так вже після першої подорожі до зони АТО чоловік не зміг стояти осторонь від загальної біди. Підприємливий підприємець підбурив своїх колег об'єднатися заради спільної мети, і ось що із цього вийшло.
Ну, це вже готово на передачу.
Да, це вже ми зложили і Вчорашній день плодотворний.
За один день плідної роботи дівчата досягають результату завбільшки у 5-метрову маскувальну сітку. Розкажіть всі ці матеріали, звідки вони беруться?
Звідки? Ну, от завдяки дівчатам, завдяки небайдужим людям дали клич, там, приносять простині, сітку договорилися, по закупці з Харкова нам передають. Ну, от отак от. Хто собирає там, по 10 гривень, по 5 гривень, хто скільки може, отак раз сітку купили. В кого старенькі простині, раз принесли. Вони рвуть, роблять.
Коментувати на камеру сором'язливий організатор відмовляється, мовляв, не хоче піаритись.
Мы доказываем делом, что мы будем говорить. Мы стали себе плетем и плетем. Нашим ребятам хорошо, тепло и нам хорошо. Да. А то, что мы приспособились, это все у нас быстренько, у нас получается сетка в день. Много женщин помогает, видите, нам нарезают, а мы плетем. Вот Лариса помогает, вон Матвеевна помогает, вот Лена, Ира, все мы тут работаем. Мы уже привыкли, мы выходим на работу, а занимаемся совсем другим. Это для нас работа.
А от дівчата, його помічниці, йдуть легко на контакт, і працювати із такими ідейно зарядженими помічницями одне задоволення, запевняє Юрій. Організували тут справжній конвеєр.
Приносять нам люди простині, пододіяльники, ну, всякі вещи такі.
Хто що може, да, з дому приносить.
Хто що може, в кого що є, на що совість у кого яка. Принесуть, а ми тоді нарізаємо, а дівчатки в'яжуть.
Важко вам?
Та ну, хлопцям важче там.
Кременчужани вже не перший тиждень можуть спостерігати довжелезні черги біля відділень Дельта-банку. Черги люди займають ще до сходу сонця. Кременчужани обурені тим, що не можуть повернути свої гроші. Чи вдалося нашим журналістам отримати хоч якісь пояснення від керівників банківських установ? Дивіться у сюжеті.
Клієнти Дельта-банку займають чергу за виплатами зрання.
Давно вже стоїте в черзі?
Очень давно, еще 9 часов не было.
А який день сьогодні?
Второй пока.
Так починається майже кожен день для тих, хто довірив свої кошти цій фінансовій установі. Платежі затримують вже не перший тиждень.
По крайней мере, где-то с 1 декабря уже вот такое вот крутится.
Ну, не очередь на улице, а
Да.
А як черга організовується?
просто.
Ви приходите, займаєте?
Становимся в очередь, да и стоим, ждем. Очень неудобно.
Банкомати грошей також не видають. Під час спроби зняти гроші на екрані просто з'являється відмова. Розрахуватися карткою в магазині теж не вийде. Люди обурені.
Несчастные 950 рублей. Це я должна стоять за 950. 2 часа стоим. Никуда не уходим. Якщо <laughs> сейчас дедушка подъедет, то я, може, додому піду, дедушка буде стоять.
Чтобы банкомат отпускал хоть 100-200 гривен, чтобы не создавать эту очередь. У людей и, ну, денег нет просто, это насмешка над людьми.
На наше запитання, чи є серед натовпу конфлікти, нам відповіли, що сьогодні все спокійно, адже люди організовуються, бо змушені чекати.
Все хорошо, спокойно.
Стоим нормально. Конечно, подолго. Да. А куда ж нам деваться?
Все стоять молча.
Деньги ж надо получить.
Хоча, кажуть, вчора таки була сутичка.
Да, потасовка, тут бились. Из-за чего? Очередь. Люди приходят, пришла бабушка, наверное, лет 90. Ну, мыслимо за 200 рублей стоять. Она такая дряхлая стояла, что она не то, что... Я не знаю, как она туда зашла. Молодые идут без очереди, без ничего.
Ми спробували отримати коментар від представників банку. Директор цього відділення не на камеру нам розповів. Ситуація має врегулюватися, паніка зайва. Проте офіційно надавати коментар він не вповноважений, має отримати дозвіл від керівництва з Києва. А ще розповів, люди самі вирішили вишикуватися в черзі на вулиці, щоб не створювати задуху в приміщенні банку.
Охранник не пускает, и все.
Ми підготували офіційний запит до вищого керівництва Дельта-банку, аби отримати пояснень. Тож будемо чекати відповіді. Про результати дізнавайтеся у наступних випусках.
Комп'ютер та солодощі сьогодні у подарунок отримали відвідувачі та працівники дитячої бібліотеки, що на Раківці, від депутата міської ради Дмитра Кравченка. А ще на дітлахів чекала розважальна програма та привітання із наступаючим святом від Діда Мороза та Снігуроньки. Подробиці далі у сюжеті.
Депутат міської ради Дмитро Кравченко у супроводі Діда Мороза та Снігуроньки поспішили привітати юних читачів та колектив дитячої бібліотеки. Дітлахам депутат подарував солодощі, а на прохання працівників бібліотеки для закладу придбав комп'ютер.
Люди просять не для себе теж. Тобто, ну, як можна відмовити? Коли вони вболівають за свою справу, і дійсно тут душа вкладена, да, ну, І моя донька якось користувалась послугами цієї бібліотеки. Ну, приходять, звертаються, допомагаємо.
До сьогодні в бібліотеці комп'ютера не було, а його наявність дуже важлива, кажуть бібліотекарі.
Для нас це дуже гарний подарок, бо ми, наші діти-читачі, в змозі будуть отримувати інформацію не тільки із книжок, а й таку інформацію. І, звісно, ми можемо вже інформацію нашу про роботу нашої бібліотеки вже висвітлювати на сайті.
За словами культурологів, Дмитро Кравченко вже давно підтримує дитячу бібліотеку. Рік тому за власний рахунок депутата міської ради в закладі встановили пластикові вікна і відремонтували фасад.
Щиро дякуємо вам за такий подарунок і така нагода, що, звісно, зараз якраз перед Новим роком вам щастя, здоров'я.
Днями Дмитро Кравченко планує відвідати вояків, які несуть службу в зоні АТО. Тому він попросив дітей написати листи бійцям. Депутат переконаний, дитячі малюнки та побажання обов'язково зігріють серце наших захисників і надихнуть їх на перемогу.
Сьогодні у міському палаці культури відбувся прем'єрний показ вистави «Країна новорічних бажань». Яскрава захоплююча новорічна історія подарувала незабутні враження та справжнє казкове відчуття дива не тільки маленьким глядачам, але й журналістам Кременчуцьких новин.
Естафета казкових вистав для дітей, підготовлених творчими колективами міського палацу культури, стартувала. Всього їх має бути 36. Триватимуть казкові покази до 5 січня. Лише за сьогоднішні три вистави країну новорічних бажань побачили майже 3000 маленьких кременчужан. І більшість з них у захваті від казки.
Нравится, потому что здесь очень хорошие герои и очень много людей хорошо выступают. Приключения, как они придумали все. И обстановка. Когда они сначала из одного места в другое попадают.
Мне сказка понравилась, классная. Декорации классные. Больше всего нравится чертик, потому что он смешной.
Країна новорічних бажань поставлена за мотивами гоголівських диканських вечорів.
Хочется каждый раз преподнести подарок новый на этой большой сцене, на самой большой сцене Кременчуга. Взяли старый сюжет Николая Гоголя, скажем, и переделали его в более современный вариант. Где-то здесь у нас путешествует и в подводный мир, и в пещеры, вот, и встречаются там на небесах, звездочки также само ловят.
Один з головних персонажів казки – чортяка. За задумом він чорний лише зовні, а зсередини красивий. І навряд чи юний глядач впізнав у цій яскравій ролі господаря Палацу культури, його директора. Сам Сергій Ситник каже, чорта грати цікавіше, ніж роль Діда Мороза.
Дід Мороз – це така поважна людина, це майже як директор. То я Я вже устаю бути директором у кріслі, тому чертякою краще бути на сцені.
Вражаючі декорації час від часу зміняли одна одну. З'явився на сцені й незвичний транспортний засіб, виготовлений власноруч. Такий собі символ наступаючого нового року – мобільний козел. Під діями чар оживали снігові метелики та коштовні кристали. Глядачі гралися зірками. Цікавинкою вистави стало й те, що артисти, як то кажуть, пішли прямо у народ – колядувати. А на кульмінацію казки чорт ефектно спустився повітрям перед коханою Солохою. Над новорічною п'єсою працювали 200 артистів на сцені та майже півсотні робітників за лаштунками.
8 коллективов принимают участие. Это 4 хореографических коллектива, 2 вокальных коллектива, народный цирк, народный театр, ну и, естественно, актерский состав. Помимо артистов на сцене очень много берут людей в создание вот этой постановки.
Юні артисти запевняють, хоч готуватися і складно, втім від виступів отримують масу задоволення.
Готовиться очень сложно, но все надеются, что очень хорошо выступят.
Теплые, позитивные зрители легко нас поддерживают.
Очень много позитива, энергии. Мы все хотим показать на высшем уровне, потому что цирк «Юность» лучше.
Лучше только мы, лучше нас нет.
Цирк лучший.
У захваті від власної участі у новорічній виставі і маленькі зірочки.
У нас каждый день была подготовка. По 4 часа. По 4, по 3 часа.
Мы старались, чтобы станцевать хорошо.
Приходили домой очень поздно, но мы добились, что мы уже выступаем. Мы очень хотели выступать на сказке, это очень интересно.
Благодарна тренерам, что они нас вытянули так к этим сказкам. Я так перед всеми зрителями так хорошо, но я выступала, но я чувствую себя открытой звездой.
Артисти міського палацу культури запрошують всіх на казкову виставу та вітають кременчужан з наступаючим Новим роком.
Вітаю всіх з Новим роком! Хай рік наступаючий принесе всім нам миру. Хай він буде лагідним, добрим та ситним.
Збірна Полтавської області з тхеквондо, у складі якої виступали 23 кременчужанина, продемонструвала прекрасний результат на всеукраїнському турнірі, присвяченому Дню міліції, що відбувся у Кіровограді. 8 золотих медалей в особистих спарингах плюс перемога наших дівчат у командних змаганнях є чим пишатися.
У Кременчуці таеквондо займаються більше 300 юнаків і дівчат. Не випадково саме цей вид єдиноборств обирають батьки для своїх дітей, адже таеквондо – це своєрідний синтез найбільш перспективних елементів із різних видів східних єдиноборств. А ще, що не менш важливо, у таеквондо ризик отримати травму зведений до мінімуму. Спортсмени виступають і тренуються у спеціальному захисному спорядженні. Але це зовсім не значить, що цей вид єдиноборств для слабких. Довели свою силу і міць кременчужани на змаганнях у Кіровограді.
Мы командой заработали, получается, 8 золотых медалей по личному спаррингу. И две команды, девчонки, выиграли В командном спарринге. Что у нас очень как бы радует, что девчонки 12-13 лет победили команду лидера соревнований, которые заняли первое место, команду Кировограда, то есть и стали чемпионками.
То, что показала молодежь, это перспектива на будущее, а с учетом того, что ближайшие соревнования у нас в Харькове в середине февраля будет чемпионат Украины среди юниоров и взрослых, и, может быть, кто-то из этих детей уже перейдет в другую возрастную группу, и, я думаю, тоже будет достойно там выступать.
Вихованцям Кременчуцької школи таеквондо є чим пишатися. Серед них переможці і призери різноманітних всеукраїнських турнірів, призери Кубку України. Тож відпочивати ніколи, підготовка триває повним ходом. Тим паче, що спортсмени впевнено йдуть до визначеної мети і знають, що таке тхеквондо.
Это сила. Это здоровье.
Это самооборона.
Скорость. Высокие достижения.
Головне – вдало виступити на чемпіонаті України серед дітей-юніорів, який, до речі, відбудеться всередині березня наступного року в Кременчуці. Тоді, цілком ймовірно, наші земляки потраплять і до складу національної збірної України.
І далі прогноз погоди. У Кременчуці завтра трохи прохолодніше. Вночі 1 градус тепла, вдень до 5. Хмарно з проясненнями, місцями невеликий дощ, пориви сильного вітру. Дивіться нас на Лтаві та у Ютубі. Ми триматимемо вас у курсі міських подій. Побачимося в ефірі. Щасти!